Так, друзі, трошки скрутимо екранчик. Надто яскраво. Ось, чудово. <clears throat> Так. Де ми є? Загубився. А, ось. Народні традиції. У художній обробці деревини Приймак працює в техніках різьби, інструкцій, об'ємної та рельєфної пластики, проєктує архітектурні споруди малих форм, а ще захоплюється бондарством та художнім випалюванням на дереві. Митець став автором багатьох об'ємно-просторових композицій з дерева, зокрема пам'ятного знаку жертвам Другої світової війни, встановленому у місті Фірзен-Дюлькен у Німеччині 1995-го, садово-паркової скульптури «Щастя» у навчальному центрі «Розкош» повіту Бяла Подляська у Польщі 2004-го і декоративної скульптури «Весна» у польському місті Дравно 2006-го. Йосип Приймак – учасник багатьох виставок в Україні та за рубежем 1980-1990-х років ХХ століття та 2000-2020 років ХХІ століття, міжнародних пленерів, конкурсів як в Україні, так і в Польщі, Німеччині, Чехії. Творчий доробок Приймака є неоціненним скарбом музеїв України і приватних збірок колекціонерів в Україні: Івано-Франківськ, Київ, Канів, Коломия, Косів, Австрії, Німеччині, Фірзен, Крефельд, Канаді, Саскатун та США, Клівленд. Багаторічна діяльність Йосипа Приймака належно увінчена заслуженими нагородами, зокрема почесною відзнакою секретаріату Великої Ради спілки майстрів народного мистецтва України, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям 2013-го. Йому присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України» 2019-го. Уляна Книж, бібліографиня міської Косівської бібліотеки, ознайомила учасників з окремими авторськими виданнями Йосипа Приймака, серед яких «Гуцульська різьба та інструкція», Ой, <laughs> гуцульська різьба та інкрустація у співпраці з Андріюком 1998. Декорування виробів з дерева 2001, Малі архітектурно-художні форми 2003, Технологія художнього деревообробництва у співпраці з сином Приймаком 2010, які вийшли як навчальні посібники для студентів вищих навчальних закладів, краєзнавчо-мистецькими виданнями про народних майстрів Гуцульщини, Високі обрії творчого злету, про творчість Юрія Павловича 2004, Володимир Гус 2004, Іван Грималюк 2005, ілюстрований альбом «Син славного роду» про творчість Шкрібляка 2006 у співавторстві з Стефураком, Династія Тонюків 2013 у співавторстві з сином Приймаком та публікаціями про творчу та педагогічну діяльність Приймака в регіональній періодичній пресі. Йосипу Дмитровичу поталанило на творчу сім'ю, дружину Дар'ю Антонівну, відому на Косівщині майстриню, членкиню Спілки майстрів народного мистецтва України, за плечима якої всеукраїнські, обласні та регіональні виставки мистецьких виробів із ткацтва. Син Дмитро, старший викладач кафедри образотворчого мистецтва та академічних дисциплін КІПДМ ЛНАМ, творчо працює у ділянці станкового монументального декоративного мистецтва та іконопису, учасник багатьох виставок. Засідання пройшло цікаво й захопливо. Воно нікого не залишило байдужим і припало до душі кожному з присутніх, які надихалися мистецькими витворами, різьбленими тарілками, бондарськими предметами, оздобленими художнім випалюванням. А ще розглядали фотографії, які зафіксували різні події із життя Йосипа Приймака, закордонні поїздки, заняття зі студентами, спілкування з творчими людьми, каталоги виставок. Цього дня Йосипа Приймака звучало багато слів вдячності та поваги, які поєднувалися зі щирими усмішками, квітами, пам'ятними дарунками. Вітали Йосипа Дмитровича заступник Косівського міського голови Володимир Петричук, начальник відділу культури та туризму Косівської міської ради Роман Печежак, заступник голови Косівської райдержадміністрації Богдан Палагнюк, який, зокрема, зазначив: Йосип Приймак – творчий маестро, котрий виховав не одну плеяду майстрів, які відроджують та пропагують гуцульські традиції, надбані роками нашими дідами-прадідами. Багато теплих слів про Йосипа Приймака як митця, колегу, педагога звучало з уст колег по роботі, викладачів Косівського інституту Катерини Сусак, заслуженого працівника освіти України, першої ректорки Косівського державного інституту декоративного мистецтва Романа Кабина, колишнього викладача іноземних мов, який висловив особливе захоплення експозицією гобеленів та емоційно прочитав поезії Тараса Шевченка, Михайла Сорича, історика-волонтера Світлани Крицкалюк, викладачки Косівської школи мистецтв Любов Чупринчук, викладачки Кутської школи мистецтв. Подарунком та справжнім сюрпризом для Приймака стала прем'єра пісень «Моє рідне село Городниця» у виконанні вокального тріо Олександри Сайнюк, Мілани Радиш та Вікторії Чупринчук, вихованок Кутської школи мистецтв. Пісень на поетичні рядки майстра пролунало дві. Перша на музику Любові Чупринчук, а другу написала композиторка, викладачка вокалу Кутської школи мистецтв Лариса Чупринчук. Обидві пісні дуже сподобались слухачам, і вони щиро аплодували їх творцям та юним виконавцям. Йосип Приймак слухав пісні із хвилюванням, з ледь помітною сльозою на очах, бо вони написані на його слова про любе серцю місце, колиску дитинства, до якого кличе синівська любов. Наприкінці зі словами подяки виступив сам художник-майстер, який зачитав: «Моєю метою є прагнення пробудити зацікавлення сучасників до унікального виду деревного промислу художнього бондарства на Гуцульщині. Адже до середини ХХ століття бондарство як допоміжне заняття розвивалось у багатьох селах Гуцульщини. Можемо назвати досить відомі осередки Брустури, Ясенів, Криворівня, Річка, Великий Рожен. Широким був асортимент бондарських виробів, посуд для зберігання і транспортування води і молока, Зберігання і переробки сільськогосподарських продуктів, посуд обрядового призначення. На превеликий жаль, нині бондарюють лише поодинокі майстри старшого покоління, і страшно подумати, що це ремесло може бути втрачене. З наступом технічного прогресу незаслужено відходить народне мистецтво, а разом з ним і його творець, народний майстер. Над цим треба задуматися нам усім, адже основа народного мистецтва стає хиткою, знецінюються творіння рук митців, а це все є фундаментом, на якому тримається культура нашого народу. Його слова були прийняті з увагою та розумінням. Насамкінець учасники зустрічі під акомпанування Лариси Чупринчук виконали для Йосипа Приймака величальне побажання «Многая літа». Ну і бачимо тут, друзі, висока відзнака, літератур-диплом Приймаку. Бачимо, Йосип Приймак тримає якийсь виріб тут на фоні портрету Шевченка, фотографія. І бачимо також спільне фото на згадку про зустріч. Бачимо дуже багато виробів гарних, масляниця, всякі такі дерев'яні вироби різьбярські. На фоні такі всі просвітяни, на фоні великих портретів Шевченка, Франка та Лесі Українки. Так, друзі, то ми читали 14-ту сторінку рубрику «Люди», Йосип Приймак, майстер див рукотворних. А ми продовжуємо читати культурологічний тижневик «Слово просвіти». І наступна наша рубрика на 15-й сторінці «Театр». Українську культуру треба заново відкривати і повертати нашому глядачу. Едуард Овчаренко, фото надано театром. Назва статті «П'ять силуетів Лесі Українки». У Київському муніципальному академічному театрі «Ляльок» на лівому березі Дніпра відбулася прем'єра музичної феєрії «Лелія», створеної за мотивами одноіменної казки Лесі Українки. Чи правда, що душі тих дітей, котрі не встигли вирости, стають ельфами і навічно оселяються у квітах? Хлопчик Павлусь у боротьбі зі своєю хворобою хоче отримати відповідь на це запитання, і цариця ельфів Лелія Розкриває йому таємницю. На нашого героя очікує мандрівка, сповнена відкриттів і таємниць. А Леся Українка розповість цю дивовижну історію нам. Такою є анотація до вистави. Історія постановки «Лелії» є важливою для мене як режисера. Цю виставу я вже ставив у Чернівецькому академічному обласному театрі ляльок, працюючи там як головний режисер, пригадує режисер-постановник та автор інсценізації вистави, заслужений діяч мистецтв України Руслан Неупокоєв. Тоді постановочна група частково була та сама, що й зараз. Ми працювали з художницею-постановницею Вірою Задорожньою та композитором Євгеном Столяром. Звісно, порівняно з цьогорічною постановкою тоді були інші актори і інші режисерські рішення. Відтоді минуло 15 років, ця вистава побувала на двох фестивалях. Якось роки по тому Віра Задорожня сказала, що ми маємо поставити цю виставу в Києві та доробити те, що не зробили в Чернівцях. Зазначу, що чернівецька постановка «Лелії» була нашою з нею першою спільною роботою, після якої склався наш режисерсько-сценографічний тандем, а тому лишилось багато моментів, котрі хотілося вдосконалити. Тому вирішити поставити цю виставу у Київському театрі ляльок на лівому березі Дніпра, театрі ляльок на лівому березі Дніпра у 2025 році вважаю цю роботу вдалою. Одна із наших основних місій цієї постановки просвітницька. Ми прагнемо стимулювати глядацький інтерес до української літератури. Окрім Лесі Українки, наприкінці 19-го, початку 20-го століття твори для дітей писали також Іван Франко, Олександр Олесь, Богдан Лепкий та інші українські письменники. І весь цей матеріал треба піднімати, аналізувати, показувати й адаптувати до сучасних реалій. Українську культуру треба заново відкривати і повертати нашому глядачу, адже це надзвичайно важливо в наш час. Процес створення нової вистави був насиченим, було багато ідей, котрі хотілося реалізувати. Складними були завдання у акторок, адже робота у виставі вимагає помітної фізичної роботи.
На сцені виконавиці не тільки співають, танцюють і грають свої ролі, вони ще й підіймають важкі елементи декорацій. Але працювали ми професійно, злагоджено, без особливих проблем, адже всі розуміли, що це завдання, яке треба виконати. Постановчу групу надихала доброзичлива атмосфера і, напевне, так і повинно бути завжди. Мені було справді приємно працювати.